Прийшов час дізнатися, з якими результатами в нас пройшла гра, бо я вже отримала від е, нашої колеги Вікторії результати за це е, змагання дефіс насолоду, тому що інакше це назвати е, неможливо. Що ж, команда, яка називається в нас Крученики, е, отримала десять балів в першому турі. Команда, яка називається Тарас Систем, отримала дев'ять балів. А тепер ми подивимось, що ви отримали в другому е, турі: сім і дев'ять балів. Що ж, е, тепер Тарас Систем попереду. В третьому турі в нас трошки інші вже е, показники: десять і дев'ять, але в підсумках, в підсумках, що цікаве, обидві команди отримали по двадцять сім балів. А це, це що нам каже, е, про що нам каже, що як в дитинстві е, перемогла дружба, е, взагалі-то дійсно, е, я дуже задоволена з тим, що обидві команди змогли пограти, змогли насолодитися тим часом, який перебували тут, е, трошки поміркували, поворушили мізки і е, взагалі насолодились е, спогадами про Тараса Григоровича Шевченка.